За гном завзяття рушаймо, браття, всі вперед, без вагань та страх. Слухайтесь, серця, це наш дозор. Разом ми здобудемо честь слів і пор. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Ганебні пута ми вже порвали. Настав наш час і наш святий хід.
Загалом проголошення Соборності України святкували з розмахом. На організацію свята виділили суттєву суму – 100 тисяч карбованців. Це була надзвичайно важлива подія для України, адже вперше за 7 століть розділені частини України об'єднали в одну соборну державу. Але як це стало можливо? Перенесімось у 1917 рік. Територія України розділена між двома імперіями – Австро-Угорською та Російською. Кордон між ними був ось тут, через річку Збруч. У Першій світовій українці навіть воювали один проти одного у складі різних імперських армій. Власне, ця війна та лютнева революція зруйнували імперії та посприяли об'єднанню великої України з Галичиною, Буковиною та Закарпаттям. Тож 22 січня 1919 року за взаємної згоди з'єдналися Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. За 2 місяці до урочистого проголошення в потязі у Фастові представники УНР та ЗУНР підписали так званий передвступний договір, яким затверджували свої наміри до об'єднання. Київ у той день виглядав по-святковому. На площі Софії було не проштовхнутися. Військові, чиновники, робітники, школярі – всі хотіли бути свідками історії.
Це кадри однієї з найбільш знакових подій в історії України. На них 22 січня 1919 рік. Тут, на Софіївському майдані у Києві, проголошують акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Роком раніше, цього ж дня, відбулося проголошення першої української незалежності. Усі ці події та передумови створили у календарі важливе свято – День Соборності України. За часів радянського режиму День Соборності не відзначався і вважався контрреволюційним святом, а всі офіційні згадки про нього знищувались. Перше офіційне відзначення свята Соборності на державному рівні відбулося у 1939 році в столиці Карпатської України, місті Хуст. Цей день став наймасовішим заходом українців за 20 років. На демонстрацію вийшло понад 30 тисяч людей. У сучасній Україні на державному рівні День Соборності вперше відзначили у 1999 році. Символом свята є живий ланцюг. Люди тримаються за руки, символічно об'єднуючи Україну і засвідчуючи її непоборність.
Традиція зародилася у 1990 році. Тоді між Києвом і Львовом вишикувалося близько 3 мільйонів громадян. Це була одна з наймасовіших акцій у Центральній і Східній Європі. Щороку ланцюг єдності проводять у кожному українському місті.
Та на думку істориків, без цих подій не відбулася би самоідентифікація українців, і 24 серпня 91-го року Україна не стала б остаточно незалежною. І сьогодні б українці не боролися за збереження незалежності та відновлення цілісності територій.
Разом ми здобудемо честь слів і порт за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Ганебні пута ми вже порвали. Настав наш час і наш святий хід. Зібрались вояки під прапори, плетуться легенди по світах. Слухайте звуки, як барабани, це небо Україну зове на шлях.